Добрий день, я представник команди Smart Choice Демішев Кирило, вихованець гуртка робототехніка Сумського обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю. Сьогодні вашій увазі хочу продемонструвати робота, зробленого нами дистанційного керованого робота, здатного якнайшвидше виштовхнути всі кеглі за межі поля. Почнемо з замірів робота. Ширина робота 14 см. Довжина 15. Вага робота 499,5 грамів. На роботі стоїть одна плата і два двигуна. Зовнішній діаметр кола 110 см. Внутрішній діаметр кола 100 см. Товщина чорної лінії 5 см. Відстань від кеглі до чорної лінії 10 см. Діаметр кеглі 6 см. Висота 19 см. Поставимо робота на центр поля. Почнемо зворотній відлік. 3, 2, 1, старт. 4,8 секунди.